Доброго сланого дня! Святе Письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 8 глава, 41 по 56 вірш. Одного разу прийшов до Ісуса муж на ім'я Яїр, і Він був начальником синагоги і, припавши до ніг Ісусових, благав Його увійти в дім Його, бо дочка Єдина була в нього років 12, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тіснив його. І жінка, що кровотечею 12 років страждала, яка витратила на лікарів увесь свій пожиток і в жодного не змогла вилікуватися, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його і відразу зупинилася кровотеча її. І сказав Ісус: Хто доторкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялись, сказав Петро і ті, що були з ним наставнику. Народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш, хто доторкнувся до мене? Ісус же сказав: Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув силу, що вийшла від мене. Жінка ж, побачивши, що вона не втаїлася, тремтяче підійшла і, впавши, перед Ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього, і як раптом зцілилася. Він же сказав їй: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Коли він ще говорив, приходить один із дому, начальника синагоги, кажучи йому, Померла дочка твоя, не турбуй учителя. Ісус, же, почувши відповідь йому, кажучи: не бійся, тільки віруй, і спасена буде. І, прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова, та батька і матері тієї дівчини. Плакали ж усі й побивалися за нею. Він же сказав: Не плачте, вона не вмерла, а спить, і насміхалися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть і взявши її за руку, голосно сказав. Дівчино, встань! І вернувся дух її, і вона зараз же встала, і Він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її, він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.